Іван Нечуй левицький Неслухняна жінка. Пробуваючи на дачі в білій церкві в час купання в росі, я вийшов в базарний день у четвер на базар, щоб купити дещо для своєї потрібки. Базар був густенький. В одному місці на широкому плацу в кутку за возами. на... На запороженому просторі стояла купка людей і за щось голосно розмовляла. Було примітно, що там щось трапилось. Коли люди голосно розмовляють, сливе кричать, і я підступив до того гуртка. Одна молодиця Марина Жарчиха вже літня з села трушок впізнала мене і поздоровкалась зо мною. Попліч з нею стояла її дочка Варка, котру жарко недавно видав заміж, недалечке село Пилипчу. Я питаю в Марини, що тут трапилось в їх і чого вони збились вкупу. Та аж, репетують, сливе на весь закуток на плацу. Та то, бачте, ми видали дочку заміж в Пилипчу. А вона оце покинула чоловіка, та й вернулась до мене, бо не хоче жити з ним, жаліється на свого чоловіка, каже до мене жарчиха. З якої ж причини ти покинула чоловіка? Коли, як я пригадую, ще року нема, як ви побрались, питаю я в Варки. Здається, ще року нема, як ти вийшла заміж. Бо мій чоловік загадує мені усяку роботу, неначе я його наймичка, а не жінка. Бо вона мене не слухає. Я чоловік її, а вона моя жінка, й повинна мене слухать, обізвався молодий чоловік. Такий молодий, неначе парубок. Гарний з лиця чорнявий. Та рівний станом, мов то Поля. Такий гарний чоловік трапився тобі, Варко, а ти взяла та й покинула його. Так ще й так швидко, кажу я до Варки, І я свою жіноцьку роботу роблю і не цураюся роботи, але він загадує мені таку роботу, що й сам міг би зробить. Оце сидить він за столом, за обідом, та й каже мені. Стань, Варко, та подай мені кухоль води, а сам сидить за столом і не ворухнеться, неначе тому панові, посесорові подаваємо води. Як лакей подає старому посесорові склянку води, та ще й на тарільці. Бо ти, сину, таки з панів, І як служив у пана, та надивився, як слуги його панькаються з ним. Чом би пак самому не встать за стола та й напиться води, бо кухонь же стоїть недалечко на миснику. Старі жарки, варчені батьки, були недалекі сусіди. Мого шварга в трушках, і жарчиха й дочка були щирі в розмові зо мною, а Варка оберталась до мене, неначе жалілась мені на свого молодого чоловіка, котрий ніби з панів Служачів пана. Або оце сядемо ми за обід, а він зерне в причілкове вікно та й каже до мене Варко, отже ж. Поросята влізли в город і риють картоплю. Біжи мерщій та вижени поросята в хвіртку. Та закрути хвіртку добре заверткою, бо вони знов розторгають рилами хвіртку. Та незабаром знов улізуть у картоплю. Я тільки що откусила один кусень хліба. Та й швидше біжу з ломакою на город. Бо мені шкода картоплі, а він сидить за столом і не ворухнеться. Бо я їй повинен вже загадувати всяку роботу, а не вона мені. Я ж чоловік, а вона моя жінка. Чоловік повинен загадувати роботу жінці, а не жінка чоловікові, каже до мене чоловік. Ониську! Не все ж таки треба загадувать жінці, треба й самому дещо зробить. Хоч би й свині вигнать з городу або загнать у хлів, обізвалась мати стиха, неначе напочувала зятя та оступалась за свою дочку. Та це твоя дочка покинула чоловіка якраз так, як покинула Соломія свого чоловіка. Та й найнялася за наймичку білій церкві в одного багатенького єврея, доки її чоловік пішов та перепросив її. Кажу я до жарчихи, бо я, пробуваючи в трушках, подарував жаркові свою книжку, не той став. Оце воно й вийшло до стоту так само, каже до мене Жарчиха. Отож, Ониську, тобі тепер доведеться перепросить свою жінку, то вона знов вернеться в пилипчу до тебе. Кажу я до Ониська, але Онисько стояв, понуривши голову і не обзивався й словом. Він за того загадає мені роззувати його, й стягувать з ніг свої чоботи. Стиха обізвалася Варка, і я йому ні за що в світі, не буду скидати чобіт. Це не жінчина робота, нехай наймає собі лакея, як наш пан посесор. Навкруги гуртка почали збиратися люди та прислухатись, за що йде розмова, в котру й почав увмикуватися о цікавості недоброхіть. Мені стало ніяково вмикуватись у чужу сім'єву справу прилюдно при насторочених цікавих вухах навкруги. Але мене цікавила Варка своєю вдачею натуристою і гордовитою. Та вже тобі Варко доведеться вертатись до чоловіка. Бо там тепер свій дім, свій хліб, та хазяйствечко вже твоє, а не чуже. кажу я до Варки. Ба не вернусь, нехай не він мені загадує роботи, бо я ж не маленька дівчина, і сама гаразд знаю своє діло, отказує мені Варка. Оце, недавнечко, тільки що ми сіли обідать та з'їли борщ. А він знов до мене каже Подай мені кухоль води, бо я пить хочу, і я кажу до його то встань за стола, піди та й напийся води. А завтра, як сідатимемо, за стіл обідать, я прикочу сіней діжечку з водою та й поставлю отам коло стола. А на столі поставлю кухля. Про мене, пий, хоч лусни, тільки більше не настирайся. Він сидить за столом та й напендючився, мов той індик, але не встав за стола. Я подаю з печі кашу, обмішану вишкварками. А він зирнув у вік двір та й каже Катаю двір та зачини ворота, бо ондечки поросята риються. На шпориші коло самісіньких воріт, та ще повтікаю з двору, а тоді шукай їх та ганяйся за ними, і я їм гарячу кашу та й кажу йому та то сам же ти покинув ворота, як в'їздив у двір, та й не зачинив. Катай сам хочеш, та й зачини, а то каша прохолоне, і в печі вже вичахло та й що й миску з кашею, і я надаремно засунув піч. Я тобі кажу, катай зараз, та зачини ворота. Зараз мені вставай. Аж крикнув на мене, а я слухаю та їм гарячу кашу і не дуже хапаюсь. Отак От він усе, все загадує мені якусь роботу, неначе посесор. Або погонич на буряках, каже вона, обертаючись до мене. Варки з досади аж закрутили зіньки в очах, карі очі блиснули блиском. Варка була жвава, бадьориста. Але було знать по її очах, що вона була натуриста, нездатлива на вдачу і вміла встоювати за себе й за своє право. Онисько мовчав, понуривши голову і зморщивши чоло чорні брови. Чи це ви змовились зятем? Побачиться в білій церкві на базарі? питаю я Варченої матері. Де там? Це ми зустрілись отутечки випадком. Я з дочкою прийшла на базар, бо в нас недавненько вже то я, товарка, побили потрібні на борщ більші горшки та глечики. Хвалить Бога, маємо багатсько молока, бо наша корова дає чимало молока і вже давненько дійна. А ставити молоко на сир та на сметану й масло нема глечиків. А Онисько, певно, за якоюсь потрібкою прийшов сюди. Та ми оце випадком і стикнулися отут коло горшків. Ото, сину, сказала вона, обертаючись до зятя, як не чеплятимешся дурнісінько, і недаремно до Варки. То вона незабаром і вернеться до тебе знов, а як будеш бундючиться та коверзувати, по панській та вередувати, то я вже не знаю і не відаю, як воно далі в вашій хаті буде. Ти набрався панських примхів, служачи в пана Залакея. То через те збарив собі свої селянські норови, ти ще молодий. То ще гаразд і не втямив, що ти не пан, а твоя жінка тобі не слуга, а вірна дружина, й тобі рівня, пан тебе найняв, як слугу, платив тобі гроші за службу, годував тебе, бо ти ж найнявся на службу і жив і був на панських харчах, і не брав у його харчових грошей, а їв харч панську. А твоя жінка не бережу у тебе ніякої плати за службу в тебе, бо ви ж і жнете в вкупі на одній постаті. Ти працюєш на полі, а вона готує обід та вечерю вдома і для тебе, і для себе, бо готувати обід це ж не гулянка. А та ж таки робота й тупцяння коло печі, і як тобі твоє тупцяння? Та ходіння за плугом чи за ралом, напучувала мати молодого бундючного зятя. Та нехай вже вертається додому, та стає зараз коло своєї жіноцької роботи, бо мені ж треба, щоб хазяйка сиділа в моїй хаті, а не в вашій, мамо, хаті. Промовив Онисько, дивлячись, наче сторч у землю. Якось понуркувато, бо цімто не почував ніякісінької провини в своєму обходінні з молодою жінкою. Ходім, Варко, додому купі зо мною, купи зо два або зо три горшки, бо варив кашу на обід та вже розбив два горшки. Як будеш сам. Хазяйнувать коло печі, то розіб'є ще й третього горшка. Чоловіки, бач, непридатні до цієї справи, хіба їх горенько навчить, сказала мати, з смішками на устах. Але очі радісно блиснули, наче вони засміялись на радощах, що в хаті молодого зятя настає спокій та мирнота. В... Непомирливих на вдачу дітей, котрі довгенько, неначе грались в переваги, хто, мовляв, переважить одно одного чи чоловік, чи молода гарна жінка. Онисько стояв мовчки, був, певно, понурий на вдачу і, мабуть, не дуже зрадів, що Гарка йде на мир. Варка так само не звеселяла ласкавим поглядом свого понурого чоловіка і все неначе вагалася в думках, чи йти з ним додому, чи вертатись з матір'ю в трушки. Вона кмітила за чоловіком, зиркаючи гострими очима. Було знать по очах, що вона добре кміта і вміє кмітить. Та йди, Варко, до чоловіка, бо незабаром поб'є усі твої горшки. Як довго буде сам готувати кашу та борщ. Як загаєшся довго в мами та вернешся, то не знайдеш ні одного живого горщика. Усі помруть наглою смертю, сказав я варці. Вона осміхнулася, Онисько підвів голову. Собі осміхнувся. Молодиці зареготались навкруги. Та вже піду, коли мама радить мені вертатись, веселенько заговорила Вгарка. Тим часом, як ми стояли в кружку і балакали та жартували, прохожі люди про нас, певне, примітили той кружок і думали, що щось трапилося, бо в кружку стояв я один з панів, а кругом мене стояли молодиці. За людьми прийшло до кружка кілька єврейських цікавих хлопчаків, а за ними з гончарських крамниць прийшли вже старі євреї, а за ними слідком прибігло ще кілька євреїв з другого боку улиці і ніби наторочили вуха, бо нема в світі народу цікавішого від євреїв. Десь узявся білоцерківський поліціянт з переулочка. Попростував до нас. Збірня більшала та більшала, насторочивши цікаві вуха. Прощайте, тітко, передайте од мене поклін моїй матері, як вернетесь в трушки, гукнув я до Варчаної матері. Прожогом на силу. Протопився через цікавий натовп старих і молодих євреїв, і мерщій попрямував до свого житла в єврейському заїзді.